І щодо столиці постраждали одинадцять жителів Києва. Місто було під масованою атакою дронами і ракетами. І детальніше про ситуацію в столиці знає моя колега Катерина Чала. Вона з нами на зв'язку. Отже, про які наслідки, Катю, тобі відомо на цю годину?
Ми зараз знаходимося біля житлового будинку, куди вночі прилетів уламок ворожого залізяча. Тут же сталася пожежа. Постраждали дві людини. Нам вдалося поспілкуватися з орендатором з сусіднього будинку. В нього повилітали вікна, а також ми поспілкувалися з головою Шевченківської К М Д А. Тож давайте послухаємо пряму мову.
Близько другої години п'ятнадцять хвилин ночі у цей житловий будинок відбулося потрапляння шахеду. Ось саме в перші поверхи відбулося детонування, але пожежі не було. Пошкоджено фасад цього житлового будинку, вікна і п'яти будинків прилеглих, а також коледжу, який знаходиться напроти цього будинку. Маємо двох постраждалих, їм надана медична допомога, жертв немає.
У нас повилітали в домі вікна майже в всьому домі, двері вилітали, все вибито, зараз ремонтуємо, бо це кошмар.
Ага.
Перекосило, все поснімало, послітало. Саме бачите. Удар был сильной волной, потом даже металлические двери перекосило. Сильная волна была ударная.
Також К М В А повідомляє, що в Голосіївському районі пошкоджено гуртожиток, там четверо постраждалих. Додаткову небезпеку становила газова труба, яка могла вибухнути, однак рятувальникам вдалося її перекрити. А у Деснянському районі росіяни зруйнували приватний будинок. Сергію, тобі слово.
Дякую, Катерина Чала розповіла про подробиці про наслідки атаки російських ракет і дронів по Києву. Четверо загиблих і шістнадцятеро поранених, серед них троє дітей. Такі наслідки нічного обстрілу Київської області. Під ударом опинилися Обухівський, Бучанський, Білоцерківський, Броварський і Фастівський райони. На зв'язку зі студією зараз наша колега Софія Фесік, і можемо з нею говорити наживо. Отже, Софія, де саме ти перебуваєш, про який район йдеться і що відомо тобі про наслідки там?
Вітаю, я нині перебуваю у Фастівському районі, в одному із сіл. І гучно цієї ночі було по всій Україні, зокрема на Київщині, так як ти сказав, постраждали декілька районів. Отут, зокрема, у Фастівському, позаду мене будинок, який зруйнований вщент. Тут є пошкодження на цілій вулиці, вздовж усієї вулиці. Пошкоджено три будинки зруйновані, ще декілька пошкоджені. Ліквідація наслідків досі триває. Уся вулиця зараз у диму, тут дуже сильний оцей запах гарі. Рятувальники продовжують робити свою роботу, гасити полум'я, оскільки ще досі є дим і досі є тління. І, власне, місцеві мешканці, з якими ми встигли поспілкуватися, розповіли, що чули дуже багато вибухів цієї ночі. Летіли і ракети, і шахеди, і кажуть, що нарахували близько десяти, а то й навіть більше вибухів. Власне, можемо почути далі у прямій мові трошки більше.
У нас дах все розбито. Саме головне, що ми з чоловіком, з дітьми стали живі. У нас дах пошкоджений, вікна трішки, машина трішки поцарапана, ну, кроваті, там ліжка. Почули, бігли в підвал вниз, ховали дітей, себе ховали, щоб вижити.
Власне, летіли крилаті ракети, летіла балістика, летіли дрони. Скільки точно їх було, поки що повітряні сили не оприлюднили зведення. Але знаємо, що їх було багато, ймовірно, навіть більше, ніж минулої ночі. Вже другу ніч поспіль ворог атакує масовано всю Україну. Сьогодні постраждали десять областей. Це і Київ, і Харків, і Суми, Тернопіль, Миколаїв, Житомирщина. Є загиблі, є постраждалі. Те, що відомо станом на зараз, по всій Україні загинуло десять людей і ще десятки поранені. Зокрема, тут, у, на Київщині, у Фастівському районі, це зруйновані будинки. Далі ще є також зруйнований магазин. Мешканці кажуть, що було дуже гучно, і вони ховалися до укриттів. І також сказали, що десь на сусідній вулиці знайшли ще навіть уламок російської ракети. Станом на зараз це вся інформація. Продовжуємо стежити за перебігом подій. Сергію, тобі слово.
Дякую за детальну розповідь. Софія Фесік з нами була на зв'язку. Атакували росіяни цієї ночі Київську область масовано. Під російським ударом була Дніпропетровщина. Захисники неба збили п'ять безпілотників і одинадцять ракет. У Дніпрі дрон поцілив у будинок. Шматки безпілотників упали на промислове підприємство у Павлограді. Там спалахнула пожежа. Під обстрілами були і громади Синельниківського району – Межівська, Новопавлівська та Василь... Васильківська. Окупанти скидали керовані авіабомби і запускали дрони. Пошкодили житловий будинок, підприємство та заправку. Бив ворог і по Нікопольщині, обстріляв райцентр, а також Марганецьку і Покровську громаду. Застосовував дрони, артилерію та скидав боєприпаси з безпілотників. Там понівечена багатоповерхівка і чотири приватних будинки. Палали пожежі. В усіх випадках минулося без жертв і постраждалих. Ворожий обстріл Хмельниччини забрав життя чотирьох людей, ще п'ятеро в лікарні. Одна з постраждалих у тяжкому стані. Окупанти ударили по цивільній інфраструктурі, зруйнували шість приватних будинків, понад два десятки пошкодили. В навчальному закладі вибиті вікна, понівечений комунальний транспорт. Ворог завдав ракетного удару по Тернополю. За даними обласної військової адміністрації, попередньо окупанти поцілили калібром по підприємству. Зайнялася пожежа, горіла площа тисячу квадратів. Пошкоджені вікна у будинках на прилеглій території. Попередньо без постраждалих. Троє дітей загинули на Житомирщині внаслідок ворожої атаки. Їм було вісім, дванадцять і сімнадцять років. Тіло однієї з них рятувальникам довелося деблоковувати з-під завалів. Ще дванадцять людей поранені, більшість госпіталізували. Ворог зруйнував і пошкодив приватні будинки. У Бердичівському районі під ударом опинилася багатоповерхівка, приватні оселі і господарські споруди.
Через ворожу атаку по Миколаєву одна людина загинула, п'ятеро поранені, серед них сімнадцятирічний хлопець у тяжкому стані. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Російський шахед зруйнував два поверхи багатоквартирного будинку. Також пошкодив адміністративну будівлю, офісні приміщення і приватні оселі. На місці розгорнули штаб допомоги, працюють усі профільні служби. У Баштанському районі ворожа зброя потрощила складське приміщення і сільгосптехніку. У селі Солончаки пошкоджений житловий будинок. І росіяни атакували Чернігівщину дронами і ракетами. Сталися кілька влучань у різних районах. Унаслідок ударів зайнялися склади і нежитлові будівлі. Найбільша пожежа охопила понад тисячу квадратів. До гасіння залучили п'ятнадцять рятувальників, чотири одиниці техніки. Знадобилася допомога місцевих підприємців. Дісталося самому Чернігову, там пошкоджена будівля. У Сумах росіяни знову атакували харчове підприємство. Окупанти вдарили двічі. За даними військової адміністрації, ніхто не постраждав, працівники учасно спустилися в укриття. Перший удар по цьому об'єкту був у квітні. Тоді загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Була також поранена працівниця кондитерського цеху. За даними голови міської військової адміністрації, підприємство забезпечує людей харчами і не має жодного стосунку до військових. Крім Сум, росіяни обстрілювали і область. Під ударом опинилося місто Конотоп. За даними міської, міського голови, зруйнований об'єкт інфраструктури, минулося без жертв. Два десятки автомобілів згоріли в Одесі. Ворог уночі атакував місто. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, уламки зброї впали на автостоянку, розташовану серед багатоповерхівок. Рятувальники загасили вогонь і запобігли поширенню полум'я на щільно припарковані автівки. Люди не постраждали.